Слава Україні! Героям слава! Друзі! На кінець то моє вино. Сьогодні 18 листопада, перше Соляріс готове. Це перше в моєму житті і перше вино в цьому році, котре я виготовив і вже виграло. Бачите, ось, ну там трошки осад під верхом, утворився камінь такий. Ну, але якщо добре придивитися, то видно, що немає. Бачите, немає бульбашок жодних під верхом. Ось в цьому місці немає. Я взяв шланг такий від системи і зараз буду його при вас спускати шлангом, адже переливати не можна, щоб цей осад не піднявся. Дуже акуратненько поставив пляшечку і зараз легко так, бачите, потекло. Потекло. Вино є чистеньке, світле на колір. Все гарно відбулося, коли я його висіджував. Це я в минулому році, в 24-му, з гілочки посадив Соляріс, а в цьому році вже стільки вина вийшло з нього. Ну, це небагато, це півлітрова баночка. Чому важливо? А важливо тим, чи його вирощувати далі, чи не вирощувати. Чи воно мені буде смакувати, чи не буде смакувати. Отаке воно, друзі, з тим вином. Коли перший сорт садите, цікаво вам, яке з нього буде вино. Але вживати я його все рівно не буду. Буду його вживати аж в наступному році через рік. Воно ще має вистояти. Ще має вистояти в льосі. Я його занесу до льоху. О, в пляшечці геть воно світле. Якщо воно в баночці це світле, то в пляшечці воно геть світленьке. Гарне біле вино вийшло, друзі. Хотів його не зацепити, але все рівно чуть-чуть зачепив. Але це нічого. За день другий осяде, я його ще раз переціджу. Надіюсь, той раз буде вже акуратненько оціжено. Бо все рівно оцей осад, він дуже такий, ну, ніжний, що його чуть-чуть зворушиш і він піднімається, навіть тим шлангом. Але я вважаю, що я його дуже-дуже мінімально зачепив, скаламутив, що... Добре, друзі, я з осаду ніколи не знімаю. Оце перший раз, який я зняв з осаду. Якщо з осаду не зняти зовсім, вино буде несмачне. Тільки що я шлангом випадково другий раз затягував і І трошки попало до рота, вино дуже смачне, але й дуже-дуже пече, щипає так, шампанське не так щипає, як воно дуже сильно щипає. Отже, вино має ще рік стояти, але вино досить таки смачне, дуже навіть такі відчуття ароматів, таких смакових властивостей хороших. Мабуть, воно мені дуже буде подобатись, і я цей сорт буду вирощувати. Так що це було перше вино моє в цьому році з винограду Соляріс. І воно йде до льоху рівно на один рік. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.